Вітаю, друзі! Записую це відео, в кого є автівка у власності, так, або керує цим автомобілем WAG групи, а саме Volkswagen, Audi, Seat. В кого є такі автомобілі, Шкоди, в свою чергу, в кого є такі автомобілі, ви можете дуже часто зараз побачити ось систему екстреного звернення SOS, так? Ось, є ось тут у нас кнопочка. І що важливо, значить, дуже часто в сьогоднішніх реаліях, коли люди приїжджають купляти автомобілі, або якщо ви користуєтесь, світиться ось ця кнопочка, і це десь символізує про помилку. Можете не лякатись, так? Чому? Тому що працюють реби, ми живемо в умовах війни, і дуже часто втрачається зв'язок, так, автомобіля через те, що працюють реби, тому що в нас літають шахеди і тому подібне. Тому ось така дуже часта помилка, яка лікується, так, офіціали це не хочуть робити, але ті, хто займаються електронікою автомобіля, можуть цю проблему погасити. Вартість від 1000 до 2,5 тисяч гривень. Якщо вам інформатив, то ставте вподобайку. З вами Степан, Автотрейд Cars.ua.